Всім доброго дня знову з прекрасного міста Сан-Франциско. І зараз я йду до Golden Gate Bridge. Я хочу подивитися на цей Golden Gate Bridge, один з найбільш відоміших мостів цілого світу, найбільш міст, який найбільше фотографують люди в світі. Його називають сучасним, просто сучасним таким явищем світовим, дуже прекрасним. Тому я думаю, що вам дуже сподобається. Але перед тим, як ми підемо, подивіться, де я зараз стою. Це просто щось феноменальне. Вон, бачите, там вдалині такий старовинний ще з парусами корабель. Тут десь тільки що качечка плавала, я не можу подивитися, де вона є. Бачите, океан. Це затока, це Сан-Франциско Бей затока, бачите, і там вдалині знаменита тюрма Алькатрас, яка дуже-дуже прекрасна і дуже крута, і має дуже велику історію. І тут просто феноменально гуляти. Там взагалі, бачите, така маленька яхта на парусі припливає, і дуже-дуже багато людей собі гуляють. І тут ми зараз є в Форт Мейсон парку і будемо туди йти в сторону Golden Gate Bridge. Так що запрошую вас на ще одну прогулянку прекрасним містом Сан-Франциско. Хочу почати з того, друзі, що в Сан-Франциско живе біля 20 тисяч наших співвітчизників українців. І тут навіть є українська церква. Тому якщо вас таке цікавить, і ви, можливо, думаєте переїжджати в Сан-Франциско, бо хто його знає, то це місто може дуже-дуже вам підійти, тому що тут є українська громада, і там, де є українська громада, там вже трошки легше освоїтися. Звісно, тут громада не така велика, як в Канаді. В загальному в Сполучених Штатах Америки є українців досить хватає, але не стільки багато, як в Канаді. Але я хотів сказати вам дуже цікаву річ, що Сполучені Штати Америки для мене, я вже був в дуже багатьох штатах. Я був в Неваді, я був в Аризоні, я був в штаті Гаваї, я був в Каліфорнії, я був в Вашингтоні і також в Монтані. Я вже трошки побачив Сполучені Штати Америки середини і можу дуже сильно говорити про одну таку цікаву річ. Я можу говорити про те, що тут дуже подібно до нас додому. Звісно, не дивлячись на хмарочоси, не дивлячись на архітектуру, не дивлячись на загальні фактори такі, що іменно рівняти людей до людей. Але я говорю про такі фактори, розумієте, дуже більш такі, що тут люди більш один одного розуміють, тут базари, тут різні такі майстерні, тут по-людськи можна один одного зрозуміти більше. Тут демократія така відчувається, чесно, тут люди дійсно мають можливість, розумієте, дійсно почуватися вільними. Тут немає на кожному кроці поліцейських. Тут поліцейські не є такі, що так сильно тиснуть, знаєте, на вас. Ну, взагалі, життя тут, в принципі, це можна так сказати, що тут така Україна по правилах. І багато людей, які живуть в Сполучених Штатах Америки, які мене дивляться, вони, напевно, зі мною погодяться в якійсь сфері точно. Не, звісно, не всіх, але дуже-дуже багато всього є подібно до нашої улюбленої України. Подивіться просто, які тут краєвиди, скільки тут всього набито, населеного. А тут з іншого боку якісь люди щось зараз ремонтують, чимось займаються дорожніми роботами. Ну, життя вирує. І багато українців, ми привикли до цього. Люди, які живуть в Україні, вони привикли до руху, вони привикли до того, що завжди вийшов з хати, зразу якісь люди на вулиці, якісь там робочі дороги. Розумієте, про що я говорю? Рух життєвий. Коли є рух життєвий, то для нас, українців, це нормально, це натурально. Тому стільки багато наших співвітчизників, які приїжджають в Канаду, можливо, дивуються, тому що їм дуже не підходить взагалі цей стиль життя. Дивіться, які цікаві хатинки. Ці хатинки, напевно, коштують по пару мільйонів доларів. Ну, тут в Сан-Франциско взагалі ціни просто шалені. Це дуже дороге місто для життя, і воно в 3 рази дорожче від Едмонтона в загальному по всьому. І це не говорячи тільки із-за того, що якість життя в Едмонтоні теж дуже, дуже хороша, дуже висока. Тут просто дуже великий попит на це місто, дуже багато людей. Бачите, всюди люди, де би ви не ходили, тут завжди є люди, тут завжди є рух, тут завжди є ці чутні голоси дітей, які бавляться десь вдалині, де люди собі спілкуються, говорять про щось цікаве. Тут дійсно класно, мені тут дуже подобається. І життя, чесно сказати, персонально, чи я би тут жив, мені здається, що якщо би мені треба було тут жити, то я би тут дуже легко освоївся. Я можу освоїтися в будь-якій країні світу, бо в мене тут відкритий такий, знаєте, огляд зору. Я не дивлюся тільки прямо, я дивлюся завжди зі всіх боків, тобто мені досить легко би було освоїтися в будь-якій країні світу. Але іменно Сполучені Штати Америки це дуже класна країна, тут дуже багато можливостей. Звісно, зараз всюди по світу зіпсулося, всюди по світу стало гірше жити, але завжди є можливості. І завжди свої можливості кожна людина їх отримує в якийсь час свого життя. Просто треба вміти ними користуватися і їх використовувати по повній програмі. А зараз ми будемо йти вон туди, бачите, цей Golden Gate Bridge, який має висоту 222 метри висоти, був збудований в 1931 році, почав будівництво в 1931 році і закінчив будівництво в 1937 році. І це дійсно дуже крутий, прекрасний міст, який я хочу сьогодні вам показати. І дуже багато людей завжди на нього приїжджають сюди дивитися і хочуть його побачити, бо це дуже велике чудо світу, сучасне чудо світу.
Трошки вам ще покажу такий більш багатший район тут в Каліфорнії, як він виглядає. Зразу бачите, біля Golden Gate Bridge, тут зразу справа парк. І тут так от люди собі живуть, мають, дивіться, який Range Rover, таку хатинку приватну. Ну, дуже-дуже круто. І люди в Каліфорнії дійсно мають гроші, дуже багато людей мають тут гроші. Це дуже багатий штат, тут дуже багато знаменитостей різних живе. І в загальному тут погода іменно в Сан-Франциско дуже класна, тому що при тому, що сьогодні такий сонячний день, як ви бачите, десь плюс 18, зараз плюс 19, то тут в вересні набагато тепліше, ніж літом. І це кажуть, що вересень дуже класний місяць якраз сюди приїжджати, щоб дійсно відчути цю природу, відчути повністю всю цю погоду. І це зовсім не жарко ходити, зовсім не так спекотно, як ви думаєте. Зовсім такий приємний, класний клімат, де все рівно люди ходять вдягнуті, але точно це не для нас, бо нам це досить так навіть класно, така погодка. Бачите, які тут райони цікаві. І тут дуже багато, друзі мої, є старших машин. Наприклад, тут люди можуть довше їздити на старших машинах. І ці машини можуть довго тут служити, тому що тут немає ржавчини, так як в нас тут в Едмонтоні постійно з тими снігами машини дуже гниють. Тут машини не гниють, тому автомобілі можуть собі дозволяти їздити набагато довше. Люди можуть собі набагато довше утримувати свої автомобілі. Як ви бачите, тут Тойоти 90-х років перед вами стоять, і ця машина взагалі не гнила. І такі автомобілі дуже-дуже класно купувати з Каліфорнії, перевозити в Едмонтон, навіть якщо вам подобається старіший тип автомобілів. Але бачите, тут гаражі майже ніхто так не використовує. Тут люди переважно машини собі тримають на дворі. Гараж тут тільки добре для того, щоб фарбу зберегти, якщо ви боїтеся за фарбу. Але тут не є таке вже пекуче сонце, як, наприклад, в інших якихось державах. Дивіться, стара Toyota кабріолет з відкритим дахом. Це дуже унікально таке побачити. Перед вами, друзі, знаменитий Golden Gate Bridge. Ми нарешті до нього добралися, дуже довго йти, але нам ще треба на гору вилізти. Ми зараз на горі будемо ще трошки знімати. Але бачите, скільки багато різних маленьких таких корабликів собі плавають тут навколо, рибу ловлять, там вдалині американський прапор майорить. Ну, дуже цікаво. Ви собі уявіть, наскільки він величезний. На камері це важко передати, зблизька він взагалі просто феноменально величезний міст. Друзі, вибрались ми на цей міст. Я зараз вам покажу краєвиди, постараюсь показати все, що можна. Тут теж дуже багато людей, дуже великий шум, дуже багато автомобілів. Ну, просто прекрасно. Трошки вже замучені, але нічого, добралися.
І тут просто така атмосфера, що я вам просто не можу її передати. Тут така, знаєте, такий вітерець, зараз може буде погано мене чути, тому я більше вам просто покажу пару краєвидів з цього моста. Це просто щось феноменальне. 223 метра. В 1937 був закінчений будівництво і ще досі вважається одним з найкращих чудес світу в сучасності. І також цей міст найбільш фотографують, і заради нього сюди приїжджають в Сан-Франциско, і заради Алькатрас, який я зараз вам покажу з правого боку на цьому мості. Просто чудесне відчуття, друзі. Скільки автомобілів, скільки всіх парусів, дивіться, скільки різних кораблів плавають там. А там вдалині, бачите, вдалині самий Алькатрас, той, що ця знаменита тюрма. Це просто щось неймовірне. Дивіться на ці величезні просто ракурси цього моста. Це, друзі, просто щось феноменальне. Подивіться просто, який це великий міст, як тут багато. Тут є 6 ліній, 3 лінії в кожну сторону. І зараз я вам покажу з правого боку. Бачите, як там великий корабель пливе з людьми прямо під цей міст. Він виглядає дуже-дуже маленьким звідси, але насправді він дуже-дуже великий. Це просто щось феноменальне. Які тут краєвиди. Це дійсно щось. Навіть не віриться, де ми зараз стоїмо і де ми йдемо. Дивіться, друзі, яка тут краса, які тут краєвиди просто, бачите? Корабель пливе, там Алькатрас вдалині, тюрма колишня, зараз це туристичне місце таке гаряче. А вон, вон, вон це все Сан-Франциско, бачите? Як тут гарно, яка тут висота, там повно-повно пляжів. Я бачив, що деякі люди купалися, але тут дуже холодна вода в цій затоці, Сан-Франциско Бей затоці, тому я не рекомендую тут гуляти і купатися взагалі. Як бачите, дивіться, які тут гарні краєвиди. Повно-повно різних машин їде в різні сторони. Шість ліній, друзі, уявіть собі. Просто ще раз насолодіться цією повністю природою. Це просто щось феноменальне. Подивіться на масштаби цього моста, який він великий, як тут машини швидко пересуваються, їдуть, і які справа краєвиди. Тут повно різних таких маленьких островів, дуже багато рибою, тут рибу ловлять дуже так на високому рівні, це все розвинуто. Ну, друзі, важко вам не передати, це важко передати вам, наскільки тут круто і на які це величезні, величезні масштаби цього моста. Але краєвиди тут дійсно дуже гарні. Сан-Франциско вдалині, бачите, Потім Алькатрас посередині, потім Angels Island, острів Ангела, куди, до речі, з Алькатрасу втекли втікачі, невідомо, чи їх знайшли, чи ні. Кажуть, що вони втопилися, але це ніхто точно не може знати. І повністю ці всі величезні краєвиди, відкритий океан прямо до Гаваїв. Вон там в Гаваї, де я був, відпочивав, це дійсно круто і феноменально. І скільки тут машин, це просто щось дуже круте. Цей міст має довжину 2,7 кілометра, тобто досить довгий міст, досить високий міст, і краєвиди тут просто феноменальні. Трошки дивно, що немає дуже високого вітру, але все рівно прекрасно. Я трошки переживаю, щоб мій телефон не злетів, не дай Бог, в воду, бо це буде дійсно щось неймовірне і феноменальне. А я думаю, що на цій ноті варто закінчувати цей відеоролик. Надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий для вас. Дійсно, від щирого серця цікавий. Ви щось побачили, побачили трошки Сполучені Штати Америки зсередини, і це дійсно не може вас не радувати. Тому, друзі, бажаємо всього найкращого, мирного неба над нашу улюбленою Україною. До наступних відеороликів з вами.